Талант, реалізація, творчість – це розмова зі своїми демонами всередині себе. Ем, я не вірю в те, що немає неталановитих людей. Я впевнений, що в будь-якої людини є талант. Просто потрібно зазирнути всередину себе і зрозуміти, що ті демони, які ем, не дають тобі реалізовуватися, як в спорті, як в творчості, є самодисципліна. І я почув колись таку фразу, що магія, яку ти шукаєш, вона полягає в роботі, яку ти не хочеш робити. Тобто талант – це класно, але як і в будь-якому, будь-якій справі, потрібно дуже багато зусиль для того, щоб самодисциплінувати себе і домовитися з самим собою. Тому що ну, частіше за все е, оці демони, які тобі кажуть, навіщо мені рано прокидатися, я ж можу ще поспати, я ще посплю. Ну, нічого страшного не станеться. І так один, другий день. Або, наприклад, навіщо мені сідати писати пісню? У мене ж вже є дві. <laughs> Навіщо ще одна? От з цими демонами потрібно, і талант полягає саме в тому, щоб знайти гармонію всередині себе і домовитися зі своїм внутрішнім світом.